Міста Анкона. Під італійським прапором. Цей вульф, цей вовк. Да, зараз він буде швартуватись. Подивимося. Зараз судно буде викидати, бачите, зараз будуть викидати оцей же ж, скажіть мені, як це називається, цю мотузку. Е, боком пришвартовується, приближається. Бачите, боком приближається до причалу. Досить швидко приближається. Мені, певно, треба буде відступити, тому що я відійду. Я помахала моряку. Бачите, який захист цього корабля. Боком, бачите, пришвартується. Цей молодий хлопець координує роботу. А чи з рацією? Цікаво. Дві ці мотузки викинув. Як це називається, я не пам'ятаю.
Sì, lontano dai cavi d'ormeggio, verso lì.
Cosa?
Lontano dai cavi d'ormeggio.
Ah, sì, non si può arrivare così vicino?
Eh sì, perché sono
Eh, sì, pericoloso, sì. Він каже, що так не можна наближатися близько, це опасно. Ну, я відійшла вчасно.
Tipo verso lì.
Bisogna andare così, lontano? Він каже, що не можна наближатися. Техніка безпеки. Бачите, цей молодий мужчина в касці, він координує роботу. Ще викид- е, викидається, ще викидається одна ця мотузка. Я не пам'ятаю, як він зветься. Оця мотузка як називається? Напевно, вийшов капітан. Мені здається, що це капітан. Бачите, зверху. Все. Цей корабль причалив до берега. Ви- е, Ще один викидається, ще один цей канат. А, це канати, називаються канати. Ще один канат. Я бачу чотири канати. Зверху капітан. Бачите, я думаю, що це капітан. Він контролює все. Все має бути під контролем.